Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову до вас з посудом. Вихідний прийшов, і я знову на своєму місці, я знову на своїй роботі. Ну, бо це моя робота. Такий канал, що це моя робота. Ех, що хочу сказати? Хочу вам подякувати в першу чергу, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Щиресенько вам вдячна, мої хороші. Щиресенько вам вдячна. Хочу сказати, що довго не буду з вами говорити, тому що я розумію, що тепер весна, в кожного є робота, кожен е, зайнятий, ну, не кожному виходить е, там, переглядати ролики. Ну, але хто залишається зі мною, то я щиро вам вдячна і рада вам всім. Хто мені пише, хто мені телефонує, я всім безмежно рада, мої любі, всім відповідаю. І хочу сказати, що кому є, чиї є замовлення, я обов'язково вам перешлю. Ну, не знаю, можливо, то буде завтра, а можливо, післязавтра, ну, не знаю. Я так надію, що я м- до четверга, що я поїду ще е, в місто, то я обов'язково вам все відправлю. А хто ще свої замовлення е, тримає, ще не каже, щоб їм відправляти, то я ще чекаю. Ви кажете не відправляти, і я не відправляю. Хто лишень м, скаже, що все, відправляє мені, крім тих, що є, вже їх є, то я обов'язково відправлю. Обов'язково відправлю всім. Добре, добре, мої дорогенькі. Будемо з вами переглядати, насолоджуватись такою красотою. Так, і почнемо ми е, переглядати з вами такі тарілочки. Тарілочки йдуть, як на перші страви. Бачите, вони йдуть глибокі. Нові, гарні, нічого не мають такого лишнього на собі, е, ті тарілочки чи по собі. Е, легенький такий, лишень такий легесенький рельєф. От як вам показати, щоб вам було видно. От такий легесенький мають рельєф.
довкола. І от такі деколечки з маків. Оце деколечки такі з маками. І тут невеличкий такий пупліночок з листочками. Все новеньке, немає ні в жодній тарілоці, нема ніяких потертостей, ніяких пошкоджень, абсолютно нічого немає. Ну, абсолютно нічого немає. Зовсім е, вони, напевно, що і не були в користуванні. Вони зовсім новенькі, зовсім новенькі. Скажу вам, скільки та тарілочка має в діаметрі. двадцять два сантиметри. двадцять два сантиметри. Не буду висоту міряти, бо тому що видно, що вони глибокі. Вони такі досить глибоченькі. І то у нас є, чи є то клеймо. То є Германія клеймо. Таке йде клеймо. Йдуть вони під шістдесят шостим номером сто шістдесят гривень. шістдесят шостий номер, сто шістдесят гривень такої тарілки. Тут вам хочу показати, що я маю таку тірину. Таку саму, як тарілки. Дуже гарно, приблизно десь де, ну, на дві літри, десь приблизно на дві літри, нова новісінька з таким рельєфом. Бачите, такий гарний широкий рельєф. Дві такі деколечки з двох боків, з такими добротними ручечками, все новеньке, новісіньке. І от йде така кришечка такою великою, ну, таким е, букетом, з такими великими декольками маків. То маки мені виглядають. Ну, може, хтось знає, що то щось друге, то мені напишете. І тут такий маленький ще букетик чи квіточка така, такий мак з пупліночком, з листочками. Ручечка зручна, кришка нова, новісінька, все новеньке, все так гарно заходить. Бачите, як гарно заходить. І скажу вам, що то таке саме клеймо Германія. Йде під шістдесят сьомим номером сімсот п'ятдесят гривень. шістдесят сьомий номер, як сімсот п'ятдесят гривень, вибачте, вибачте мене, що я так сказала. Отака тірина, така красота. Ну, дуже гарна, біла, біленька, вона для всього, хто собі за що захоче. Хоче на м'ясо, хоче, ну, то не супник, бо дирочки немає. А тут хочу вам показати, що я маю тако, такий збаночок. Бачите, такий делікатний має збаночок. Кофейний, з таким коричневим. Ручечка добротна, таку має квіточку жовтеньку, з такими е, ще листочками.
І така якась є ще синенька квіточка, бачите, отак я вам все гарнесенько показую. Такий має рельєф довкола і сюди такий рельєф йде такою хвилькою, все йде в полосочку таким рельєфом, то все чути під руками, все дуже гарненько зроблено. Бачите? Ну, отакий з баночок. Скажу вам на ніжці. Ніжка має таку коричневу смужечку. Скажу вам, скільки має той збанок висоти. Мені здається, що двадцять сантиметрів. Я заміряла вроді би вже. Так, двадцять сантиметрів. І йде він е, під шістдесят четвертим номером двісті п'ятдесят гривень. п'ятдесят четвертий номер двісті п'ятдесят гривень. Чий то з баночок є, я не можу сказати. Клеймо є, але я не можу нічого там розібрати. Тут хочу вам показати, що я маю таке тріо з фіалочками. Таке гарнесеньке тріо з фіалочками. Скажу вам, ну, так як я вже повторюю, речі йдуть з барахолки, то вони можуть мати десь якісь потертості позолоти, але сколиків і тріщин, і якихось таких пошкоджень значних вони не мають, тому що я то все дивлюсь, перевіряю, то як щось, я скидаю на Viber, як щось навіть е, людині не подобається, ну то не подобається, але взагалі-то я стараюсь, щоб ви бачили, то то все докладно. Іде така чашечка з такими фіалочками. І сюди з дрібнішими фіалочками. Ручечка така зручна, позолота всередині збережена, по кантику позолота є чуть потерта. Є от позолота чуть має втрату. І на ручечці чуть-чуть також має таку невеличку втрату. Блюдечко таке трошки глибоке, так само має такі фіалочки дрібнесенькі, гарненькі. По кантику позолота вся збережена, але чуть в серединці позолота чуточку має таку потертість. І така йде пиріжкова тарілочка. Пиріжкова тарілочка взагалі не має ніяких ніде пошкоджень, потертості, абсолютно нічого немає. Ну, от така з такими фіалочками, дуже така гарнесенька. І то в нас йде клеймо Англія. Йде клеймо Англія. І йде таке е, тріо під шістдесятим номером дев'ятсот гривень. шістдесятий номер дев'ятсот гривень такого гарнесенького тріо. Скажу, скільки тарілочка має в діаметрі. Має вона в діаметрі шістнадцять і сім, шістнадцять з половиною сантиметрів. шістдесятий номер, я вже сказала, шістдесятий номер дев'ятсот гривень. Такого гарнесенького, гарнесенького тріо.
А тут покажу вам таку тарілку, що я маю. Тарілка з майстерським букетом, новенька, чуть ніби така, знаєте, чуть ніби має такі бортики. Позолота вся в ній збережена, позолота новенька, ну тарілочка йде новенька, взагалі немає ніякої ніде втрати. І ніяких немає ні чорних цяточок, ні нічого, все дуже делікатно, все дуже делікатно зроблено, така гарнезна. І скажу, скільки ця тарілочка має. Має вона двадцять чотири сантиметри в діаметрі. І то в нас є клеймо Германія, напевно, що таке йде клеймо. І йде така, та я не можу там добре розібрати, але Германія. Германія, так. От що там ще пише, то я не знаю, але клеймо Германія. І йде під тридцять другим номером така тарілочка сімсот гривень. тридцять другий номер сімсот гривень. Тарілка йде на стіну. От тарілочка має такий гачечок, вона йде на стіну. Так, а тут зараз хочу показати вам таке блюдо. Блюдо велике, шикарне. І йде такого молочного кольору. Бачите, от такого молочного кольору. Глибоке, чуть таке глибше. Ну, воно може бути, знаєте, як сказати, для красоти. Собі, хто собі викупить таку річ, це не для одного. А я все повторюю, не для одного себе любимого, але це вже для, для дітей, внуків на покоління. На покоління. От такі речі, то вже йдуть на покоління. Але можна десь собі ним колись і скористуватись, десь, десь на якісь свята, може на, на фрукти десь на якісь, ну я так думаю, для чого так ще можна ви його, то не на, ну, хто захоче навіть м'ясо, мені все одно, але я так кажу, що от десь на такі делікатні речі можна собі е, таке блюдо придбати. Має такі букетики, бачите, з такими трояндочками чи розочками. І тут мені здається, що то ромашки якісь і жовті, і сині такі ромашки. Не можу вам ближче показати, бо посуду багато, з такими листочками. І тут йдуть ці букетики з трояндочок, то все, всі йдуть по золоті. Оце все йде по золоті. Як, як обернути, щоб ви бачили, що це все йде по золоту. І такий йде довкола рельєф. Рельєфу дуже багато, от дуже багато рельєфу. Такими качурами. Все так делікатно, от як я вам показую, так все і видно, все так делікатно зроблено. Скажу, скільки та тарілка чи блюдо, блюдо, то, то блюдо, то не є тарілка, має в діаметрі, в діаметрі має тридцять один з половиною сантиметр. І то в нас є клеймо Баварія. Не скажу, яких років, можливо, п'ятдесятих, можливо, яких. Так, е, хто захоче, я скину клеймо на Viber, бо тут не дуже добре видно клеймо. М, Ну, от я бачу, що Баварія, але що воно там докладно, то треба добре подивитись. Ну, добре буде видно, якщо я скину на Viber. І йде таке блюдо під шістдесят першим номером тисяча вісімсот гривень. шістдесят перший номер тисяча вісімсот гривень. Отакої красоти. А зараз хочу вам показати таке тріо. Отаке шикарнюче тріо. Біле, білесеньке, таке білосніжне, кобальтове. Має таку широку смужку золота з таким ще зверху ніби орнаментом позолоти. І така широка смужка йде кобальту. З рельєф. Від половинки йде такий рельєф, чуть-чуть його чути під руками, його видно, але його і чути, що така йде хвилючка. Ручечка зручна, має позолоту повністю ніде не стерту з одного боку на ручці і з другого. Ну, ці речі йдуть взагалі новенькі, от взагалі нові, новісінькі. Біла, білесенька, новенька, новенька, така, таке тріо нове, новісіньке. Е, приблизно чашечка десь на двісті, ну, може двісті двадцять грам. Я от так докладно не знаю, але вона є досить така величенька, що вона може бути і на чай. Досить така велика. І йде таке блюдечко, також таке новеньке, все, все збережене, ні, абсолютно ніде нема, щоб воно було десь, е, ну, хоч чуть-чуть позолоти втрачене, абсолютно нічого нема. Вся позолота збережена докладно, все дуже гарнесенько, дуже гарненько. І йде така ще пиріжкова тарілочка. Отака йде делікатна пиріжкова тарілочка. Е, на тарілочці нема, щоб десь було якось, що може її мили у машині, чи може руками мили, і десь є якісь потертості тут чи що. Немає нічого. Напевно, що люди придбали і не користувались. Я так думаю, а можливо, можливо, десь і користувались, не можу нічого стверджувати. Е, але скажу, що речі всі йдуть з барахолки, всі речі йдуть з барахолки. Е, так, в діаметрі має дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І то в нас є Баварія Вітерлінг клеймо. Баварія Вітерлінг. І йде під двадцять шостим номером сімсот гривень. двадцять шостий номер сімсот гривень. Такого шикарного тріо. Отака красота. Дійсно гарне. Ну, от дійсно гарне. Та ці речі всі гарні. Тут покажу, що я маю таку парочку. Новеньку, гарнезну. Парочка дійсно гарна, дійсно гарна така. Іде така чашечка. Кавова. Чашечки йдуть кавові, ну, приблизно вона десь може йде на сто п'ятдесят грам, може на сто сорок, я не можу докладно зна-, сказати. Йде таким гарбузиком, з такими декольками шикарними. З такими декольками.
Має, бачите, я показую, що йде таким гарбузиком. Вся позолота на ніжці збережена, поверху вся позолота збережена, речі нові. Оця парочка, такі парочки в мене є, вони нові, новісінькі. Золото ще йде так, знаєте, ніби ось по кантику позолота, і ще має такий, ніби так, такий напил золота. От ще ніби такий напил золота. Ручечка також вся в позолоті, зверху йде таким листочком і все зверху у позолоті. І таке блюдечко. Отаке ж самісіньке йде блюдечко такою хвилькою поверху. І так, ну, знаєте, воно мені виглядає, воно чуточку сюди а, має таку по кантику хвильку, за того, що воно всередині має хвильку. От за того, що воно всередині має таку хвильку. От з такими шикарними деколечками. Все новеньке. Е, то в нас є Англія, клеймо йде Англія. І йде така парочка під сороковим номером вісімсот гривень. Сороковий номер вісімсот гривень такої делікатної парочки. Речі дуже гарні. Ну, це дуже гарні речі. Мені одна жіночка телефонувала і казала, що, каже, взагалі на Оліксі то речі страшенно дорогі. Ну, страшенно дорогі. Ну, я не знаю, я там не заходжу і не звідуюся, але ж просто я от кажу так, як у мене виходить. Така красота. Хочу вам показати такий кавничок. Бачите, такий кавничок е, з польовими квітами. Літо, літо. І якраз такий кавничок сюди підходить. Бачите, які польові квіти. І ромашки є, і дзвіночки є, і колоски є, ну все, і маки. Все тут так, е, ну, все докладно, докладно зібрали е, художник всі польові квіти докупки. І так виклав їх на такий кавник. То в мене не тільки кавник, в мене є так як весь набір. З другого боку також такий букет таких польових квітів. Має чуточку ніби рельєфу по кругу, так довкола, от чуточку, але то його видно трошечки і ніби чуть під руками, там під пальцем ніби чуть-чуть чути. Носик невеличкий, з таким невеличким носиком йде кавник, добротна ручечка. Кришечка має також таку деколечку, має тримач, ручечка зручна. Всередині все новеньке, всередині все новеньке, він не був ніде в користуванні, приблизно йде, ну, приблизно десь йде, напевно, що на шістсот грам. Я не заміряла, але десь приблизно так шістсот-сімсот грам. Може, ну, то пів літра, так, ну, десь так йде. Ну, на шістсот це точно йде, може, чуть більше. І скажу вам, що то у нас є Е, зараз Германська Демократична Республіка, то я не знаю ще якого, яких то років, не можу сказати, яких ще то років, бо тут ще таке клеймо Германська Демократична Республіка, то м- може п'ятдесятих, може яких, я не можу сказати. Йде під п'ятдесятим номером п'ятсот гривень. п'ятдесятий номер п'ятсот гривень такого кавничка. Але він новенький, от він новенький. Така красота. І зразу вам покажу, що я такий же самий маю молочник, бачите, з такою самою деколькою, тільки меншенькою. А от точно така сама деколечка з двох боків. І ручечка така зручна у молочникові. Все новеньке. Е, молочник приблизно десь має на сто п'ятдесят, десь, десь сто п'ятдесят грам, може сто вісімдесят, більше немає. Більше немає, як сто вісімдесят грам, я так думаю. двісті, напевно, що ні. Напевно, що ні. Але новенький, новенький, гарнесенький такий молочник. І таке ж саме клеймо, і йде під п'ятдесят другим номером двісті гривень. п'ятдесят другий номер двісті гривень отакого делікатного молочника. І отака йде ж сама цукорниця, бачите? Отака точно сама йде цукорниця. З такими ж деколечками. І такий же має рельєф. Отакий легенький має рельєф. Новенька цукорничка, цукру в ній не було. Точно нею ніхто не користувався. Бо є такі, ну, часом попадає, що у цукорниці є цукор. І йде така кришечка з такими ж деколечками. Бачите, отакі тут колоски з такими декольками. Ручечка також зручна. І йде така цукорничка під п'ятдесят першим номером двісті гривень. п'ятдесят перший номер двісті гривень. Отакої гарнезної цукорнички. І ще показую вам, що ще маю таку, таке шикарне тріо з такими ж самими деколечками. Бачите, таке літо, такими літніми букетиками. Йде така чашечка з двох боків має такі літні букетики, такими колосками. Бачите, ось такими колосками. Ручечка зручна, чашечка приблизно десь йде на сто вісімдесят грам. Так, як і молочник. Ну, більше, напевно, що немає. Як хтось захоче, напишете мені, я вам скину на Viber. Ну, бо вона точно не має на двісті грам, певно. Певно, що ні. І йде таке делікатне блюдечко, бачите, з такими маленькими деколечками. Акуратно, все таке ніжне, акуратне, біле, білесеньке. І така йде пиріжкова тарілочка з таким більшим букетиком. Ну, отак гарнесенько, отак гарнесенько все йде. Скажу, скільки та пиріжкова тарілочка має.
Має вона в діаметрі сімнадцять сантиметрів. І йде вона під п'ятдесят третім номером чотириста гривень. п'ятдесят третій номер чотириста гривень такого тріо. Такої красоти. Легенькі, не важкі, не грубі. Такі чашечка не груба, така у міру тоненька. Ну, речі гарні, речі делікатні. Покажу вам такий білий молочник. Білий, білесенький, ну, він такий гарний. Ви знаєте, він може бути не тільки, ну, молочник, може бути на якийсь навіть соус. Я, наприклад, в молочнику такому подібному, ну, не подібному, але от собі лишила такий молочник, то я наливаю олійку. Наливаю от олій і користуюсь таким молочником. Мені дуже зручно. Ручечка зручна в такому молочнику. Новенький, білесенький, приблизно десь йде на двісті п'ятдесят грам, без клейма, клейма немає, йде під сорок п'ятим номером двісті гривень. сорок п'ятий номер двісті гривень отакого новенького молочника. Ну от і все. На цьому буде все. Е, я думаю, достатньо на сьогодні. Будемо продовжувати з вами завтра. Що хочу сказати? Хочу подякувати вам за терпіння. Хто передивився до кінця, хто поставив мені вподобайку. Щиро вам дякую. Щиро вам дякую, мої дорогенькі. Вибирайте, прицінюйтесь. Посуд гарний, посуд шикарний і є в чому вибрати. Хто м, а, може комусь щось, е, як хтось захоче щось е, другого, можете дивитись мої попередні ролики. Е, можливо, там щось вас зацікавить, так що мені можете написати, чи зателефонувати е, за номером, чи в Viber написати, чи просто в коментарі написати, але підписати під останнім роликом, бо якщо ви напишете в коментарі під тим роликом, що він був там декілька днів назад або й тиждень, я не побачу, тому що я не вертаюсь назад і не переглядаю так. Ну, за один день можу, але ось щоб за тиждень там назад я не вертаюсь і не переглядаю ті е, коментарі, що ви мені пишете. Хіба мені там покажете, я можу подивитися. Якось так. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі! Всім до завтра! Гарного вам вечора, тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.